Риночна ціна десь сім, сім з чимось, а нам її, вона, цінник її був вісім п'ятсот, і щось за вісім нам її продали.
Угу.
Ну, а ми нічого не тямили, то взяли. Ну і пробіг скручений, вибився.
Скажіть, скажіть, як ви права хорошо знаєте, не нарушаєте?
Да, да, я прям...
На вас не останавливают поліція? Чи буває нарушаєте?
Ні, ніколи.
Ні, ніколи. Круто. Ну, мол...
Я прям дуже гарний водій.
Тобто, то, що ви збиваєте скутеристів, то есть, а так ви не нарушаєте, ні?
Ні, ну це ж, ну, в правилах не написано, що не можна.
Блін, ну круто. Знаєте, що нам не нравится? А, вам, наверное, теж нравится. Тут дуже великий красивий о, цей вид, да? Тобто, як панорама, да?
Да, да, да,
І особливо зверху відкриваєте, вообще красота, да?
да.
Клас. Ну ви можете, я вам скажу, і, ну, підробляти як таксі, чи вам жалко вбивати?
Ну, а це і мити треба.
Мити?
Ну, да. <laughs>
Чи да, можна я вас в оренду буду брати таксі, таксі хочу підробляти по Вінниці? Мене питають.
А ну, але прибиратись ти сам будеш.
Я, я, я багато хотів піти в службу таксі, але казав, треба свою машину. От я думаю, от вже в мене є своя машина.
Да.
Ми з вами, ми ж з вами якось договоримося. І ви мені просто будете давати, я там підтаксую трошки, вам віддам. Ну ми по.
Ну і прибираєш, миєш?
Да.